Добрий день. Ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі. Очередні дві задачі. Перша із них на розрахунок середньої величини і похибки отриманого результату, а потім ми попробуємо просто порахувати. І так, один двадцять один. Обі задачі із зборника дві тисячі двадцять першого року. Але здесь я це не відмітила, на жаль, але здогадаєтесь. У серії експериментів з вимірювання маси тіла отримали наведені в таблиці результати. Яке значення можна вважати найбільш близьким до правильного із цих наведених, і оцініть похибку отриманого результату. Рухаємось поступово. Перш за все, таблицю я перенесу на наступний слайд, щоб він був перед глазами. І ми розуміємо з вами, що таке середня. Це середня арифметична. Ми складаємо всі результати і ділимо на кількість результатів. При цьому ми це зробимо дуже акуратно. Дивіться, як це буде виглядати. один двадцять сім плюс один дев'ятнадцять плюс один тридцять три і так далі. Для того, чтобы не писать возле каждой величины одиницы граммы, я все беру в дужки и граммы пишу вот здесь за дужками. Мы сложили все эти величины, поделили на десять, отримали один двадцять чотири. Ну і на, перший, на перше питання ми легко з вами можемо відповісти, тому що один двадцять чотири це ближе всього к цьому результату. Тобто найближче значення таке є один двадцять чотири. Якщо в нас десять вимірювань, то похибку ми можемо искать самым простым способом, именно як середнє арифметичне всех похибок. Осталось только аккуратно не, не сбиться і знайти середнє арифметичне е, кожного вимірювання. Дивимось. Важливо, ми будемо брати модулі цих похибок, иначе у вас будет плюс-минус, це неправильно. Итак, что такое перший? Значення середнє один двадцять чотири, здесь значення один двадцять сім. Тобто похибка будет ноль целых три сотых. один двадцать семь минус один двадцать четыре. один девятнадцать, один двадцать четыре. Вычитаем, это будет ноль ноль пять. один тридцать три минус один двадцать четыре, ноль ноль девять. один двадцать четыре минус один двадцать два, ноль ноль два, ну и так далее переверяем. Останній результат у нас точний, тому нуль. Якщо ви тепер додаєте всі ці числа, а потім результат ділите на десять, то отримуєте Приблизно нуль цілих тридцять шість тисячних. У мене не помістилось здесь, на наступному слайді я це запишу. Дивіться. Середнє значення одна ціла двадцять чотири сотих. Як ми домовилися з вами, похибка виявилась нуль цілих тридцять шість тисячних, але ми не можемо дозволити собі, себе е, оставить три знака після коми, тому що у нас в середньому значенні два знака після коми. Тобто ми обязаны округлить до не більше, ніж двох знаків після коми. А еще краще, щоб был один значащий знак. Нас здесь не подставляли, нам дали хорошие числа. Тому мы округляем до нуль целых ноль четыре, и тогда відповідь уже будет записываться як один двадцять чотири плюс-мінус нуль целых ноль чотири. Це все в грамах. А якщо ми хочемо записати в виде двойного неравенства, то що ми отримуємо? Змінюватися маса буде від одної цілої двох десятих грамів до одної цілої двадцяти восьми сотих грама. То вот итоговые две правильні записи. Вони рівнозначні на самом деле, але частіше і, наверное, ми будемо записувати от, от так. А це для вас, якщо хочете розписати. Наступна задача, пожалуй, не очень близка к физике, але в темі вона є, давайте розберемося. Визначте результати наближених обчислень, і вам дається чотири приклади. І я так розумію, що ви самые догадливые из вас взяли в руки калькулятор, понажимали на кнопочки, посчитали, скажут, что за задание дали. Вот, а давайте разберемся. А, нам дают результаты наближених обчислень, а у нас з вами фізика, тому ми подивимося, як зараз це можна зробити. В нас в примерах А і Б доданки і різниці, а в, додан... в, в прикладах Б и Г, соответственно, произведение частное. Вибачаюсь, не, не произнесу. Вот, рухаємось вперед. Ну, перший пример, можна, приклад, можна було легко розрахувати. Ви отримуєте двадцять два і чотири, отримуєте двадцять два після округлення. Чому потрібно округляти? Тому що в нас є числа, де тільки ціла частина. Тому ми не можемо оставити ніякі знаки після запятої, ми за ці знаки не ручаємось. Вони для нас неоднозначні. Тому обов'язково округляємо. Але коли ми розраховуємо з вами суму або різницю, в этом случае Спочатку можна округлити, а вже потім розрахувати. Дивіться, що, дивіться, що вийде, якщо ми спочатку округляємо. Вместо шістдесят чотирьох ми поставимо шістдесят, розрахуємо і таки да, отримаємо двадцять два. Тобто результат від этого не змінюється. Наступний приклад. Опять вы напрямую в лоб с калькулятором посчитали, получили чотири запятая восемьдесят два тридцать пять, округлили до двух знаков після коми, тому що в нас самый маленький разряд у второго слагаемого. А тут дальше більше знаків після коми, але ми не можемо собі дозволити, ми не ручаємось за ці два знака. За ці два більш, більш-менш ручаємось. Опять, як би ми спочатку округлили, так же, как в першому прикладі, то ми бы оставили везде два знака після коми, нуль тридцять п'ять, п'ять сорок сім і один два нуля. І отримали би тот же самий результат. Тобто, якщо в нас різниця або сума, то ми можемо або порахувати, потім округлити, або округлити, потім порахувати. Приклади однакові. Наступний случай В, він був придуманий навмисно для того, щоб вас збити з пантелику. Це дуже старались. Там у вас пять тридцать три надо помножить на три. Но на калькуляторе у всех получается пятнадцать девяносто девять, и я даже не сомневаюсь, что в ответе вы написали шестнадцать. И удивите меня, скажите, что это не так. Ось. А на самом деле тут провокація. Чому? Тому що якщо ви пятнадцать девяносто девять даже округляете до шестнадцати, у вас все одно получается два, две значащие цифры. А в исходнике только одна. Вы не можете позволить себе такую шикарную роскошь. Но и на самом деле я хочу привести пример. Давайте, если, допустим, здесь мы округленное число взяли, давайте возьмем три сорок девять. Тоже три. Если мы пять тридцать три умножим на три сорок девять, то отримаем не только не шестнадцать, а даже не восемнадцать, навіть не вісімнадцять. І двадцять це теж не е, дуже правильний запис в этом случае. Нам потрібно оставить одну значащую цифру. Тобто вот здесь мы выкручиваемся и переходим к стандартной записи числа. У нас есть два, одна значащая цифра, а дальше есть степень числа десяти. Ну, можно десять в первой, можно не писать, але це стандартна запись числа, вона можлива. От такий цікавий пример, приклад. Але Я розумію, що коли ви розв'язуєте задачі, ви над цим даже не задумываетесь. Вы округляете до тех чисел, которые привычны вам, и двигаетесь дальше, и в большинстве ситуаций будете правы. Не заморачивайтесь, но пример интересный. Ну и, наконец, еще один пример, который у вас был. Думаю, что он не вызвал у вас тоже затруднений. шесть и девять поделить на три, это будет два и три, ну или приблизительно два. Главное, чтобы вы не забыли округлить. Ну, вроде бы и все. С этим всем у нас. Ой, извините, то я очень сильно быстро переставила. Так що все, на цьому я завершую запис. Відпочивайте до наступного домашнього завдання.